Привіт, друзі! Бажаю здоров'я! Сьогодні знайомимось із засобами захисту та догляду за ротовою порожниною Glister. А у нашому тесті бере участь топова зубна паста із супермаркету, ну і зубна паста Glister. А я продемонструю вам вплив зубної пасти на аркуш кольорового паперу. Тест коротенький, зараз побачите його результат. Висновки собі робіть самі. А ми за п'ятнадцять років користування цією торговою маркою можемо тільки підтвердити, що Glister справді дуже м'яко очищає емаль, має приємний смак перцевої м'яти. Ополіскувач Glister чудово доглядає за яснами, має сильну антибактеріальну дію. А на сьогодні в мене все. В коментарях пишіть результати вашого тесту, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо цікава тема здоров'я. А в описі знайдете всю необхідну інформацію, де, що і як. Лише нагадаю, що за моїм ексклюзивним посиланням можете отримати п'ятнадцять відсотків додаткової знижки.